В Центрі протидії дезінформації говорять про те, що зараз Росія готує нову хвилю терору дронами, ракетами та дезінформацією. Ну, інформаційні війни, які Росія веде, в тому числі на шпальтах західних ЗМІ. Напередодні вийшла така, ну, достатньо критична, деякі навіть називають її розгромною, стаття у «Політику», яка фактично будується на критиці керівника Офісу президента. І сьогодні зранку я проглядала там аналіз деяких блогерів, які, ну, скажімо так, симпатизують Офісу президента, так ну, вони вказують на те, що це ось замовний взагалі матеріал, тому що там посилання на неназваних джерел і так далі. Як ви, от які висновки ви зробили, коли, я знаю, що ви читали цей матеріал, його побачили? Що це означає, в тому числі для нас?
На жаль, для нас це нічого не означає, бо, давайте чесно казати, це вже не вперше світові видання а, піддають критиці реальну постать Єрмака як керівника Офісу Зеленського. Більш того, ну, одна справа все-таки засоби масової інформації, а інша справа високопосадовці тих країн, яких ми вважаємо своїми союзниками. Хочу нагадати, що навіть з вуст держсекретаря Блінкена двічі звучала, ну, не прикрита, не те, що навіть критика, а рекомендація в лапках позбавитись цієї людини, на що Зеленський реагував, мовляв, я йому довіряю. Це ж теж було. Тому, ну, на жаль, нічого нового я в цьому не бачу. А як би там хто не критикував Єрмака, а я вважаю, що для цього існує безліч об'єктивних підстав, ця людина явно перебуває не на своєму місці. Але все одно позиція президента Зеленського, вона залишається незмінною, і я не бачу навіть е, якихось теоретичних можливостей для того, щоб вона змінилась найближчим часом.
Про ситуацію на Близькому Сході поговоримо детальніше. Тут керівник МАГАТЕ Гроссі заявив в інтерв'ю сі ен ен про те, що даних про систематичну програму Ірана щодо створення ядерної зброї немає. І, за його словами, зібрані агентством факти навряд чи можуть бути підставою для якихось військових дій. Гроссі вважає, що військові дії, звідки б вони не йшли, це все політичне рішення, яке взагалі стосунку не має до обговорення ось ризику того, що Іран створює свою ядерну зброю. Ну, тут простежується симпатія Рафаеля Гроссі до Путіна, до Ірану.
На жаль, да, і це ж не перше. Керівництво МАГАТЕ демонструє, м'яко кажучи, дивну позицію. Ну, нас безпосередньо це стосується, виходячи зі звітів, які оприлюднює МАГАТЕ стосовно окупованої Запорізької станції атомної, де, ну, ледь не в кожному звіті можна під кожним абзацом ставити три знаки запитання. Зараз приблизно така сама ситуація по відношенню до ядерної програми Ізраїлю, вибачте, Ірану, навіть виходячи з того, що фактично <laughs> Іран копняками вигнав представників МАГАТЕ зі своєї країни, відмовивши їм в доступі. І все одно вони продовжують співати пісні на, на, на користь правлячого іранського режиму. Тому я відверто скажу, ну, я, я особисто ставлюсь до заяв МАГАТЕ, ну, доволі зневажливо, якщо називати речі своїми іменами. Але що стосується е, програми, е, ядерної програми, то зараз в Сполучених Штатах відбувається доволі, ну, з одного боку, неочікуваний процес, а з іншого боку, чого треба було очікувати під час подібних кадрових призначень з боку Трампа. Справа в тому, що нещодавно вилетіло з голови прізвище цієї жінки, яку він призначив головою розвідки, комітету з розвідки.
Тулсі Габбард.
Так, саме вона заявила, що у американської розвідувальної спільноти немає ніякої інформації щодо того, що там розвивається, відбувається процес збагачення урану. Потім дуже цікава була реакція Трампа, коли йому в лоба задали питання щодо висловлювання цієї персони. А от ваша там Тулсі Габбард казала, хто? Ну, Тулсі Габбард. Коли? Да от тоді, тоді. А, мене взагалі не цікавить, що вона каже. От, от, от такі от дивні, ну, я не знаю, стосунки в адміністрації президента. І просто варто, ну, розуміти, що це президент, діючий президент, висловлюється на адресу людини, яка керує, вона не керує, а безпосередньо координує діяльність всіх сімнадцяти розвідувальних агенцій Сполучених Штатів. Вона отримує інформацію з кожної агенції, узагальнює і доповідає президенту. І він заявляє, що його не цікавить взагалі, що не звертайте увагу, що вона там каже. Ну, просто Одні пі-пі-пі, я ще не знаю, що тут додавати.
Доки речниця Білого дому Керолайн Левіт цитувала Дональда Трампа про те, що два тижні йому необхідно для того, щоб ухвалити своє рішення щодо Ірану, і її навіть, ну, американські журналісти тролили, що колись ми вже чули про два тижні стосовно України.
І неодноразово вже.
Так, а вона сказала про те, що це дуже два різні складні конфлікти, і що це успадкував Трамп від Байдена і винувата попередня адміністрація. Так от, доки всі розбирають подальші дії і що в найближчі два тижні чекати, на каналі Fox News сьогодні з'являється інформація про те, що Сполучені Штати не виключають використання тактичної ядерної зброї для удара по іранському ядерному об'єкту Фордоу. Як гадаєте, чи висока ймовірність і які наслідки, в принципі, вона може за собою потягнути? Тому що це ж фактично, якщо те, про що говорить Fox News, станеться, це створює ж певний прецедент і може розв'язати руки навіть Путіну.
Я думаю, що, по-перше, в оточенні Дональда Трампа є величезна кількість абсолютно різнонаправлених людей, при тому переважна більшість цих людей, вони абсолютно некомпетентні. Це, між іншим, ну, така об'єднуюча риса між Офісом президента Трампа і Офісом президента Зеленського.
Угу.
І, на, на жаль, серед тих людей, які є в оточенні Трампа в найближчому, є люди, які підтримують зараз нанесення удару по цих об'єктах іранських, є люди, які категорично заперечують. Є різні точки зору на цей процес, і безпосередньо, наприклад, якщо ви згадали, вибачте, згадали телеканал Fox, то, ну, виходячи з тих тез, які останніми днями просто не сходять з екрану цього каналу, мовляв, це третя світова війна ядерна, це не можна нам цього допустити. Там цей товариш Карлсон, просто пропелер в нього вже відлетів кудись від з того, що він весь час з штанів вискакує, лякаючи весь світ атомними бімбами різними. Я переконаний, що подібної можливості відповідальні люди, не очільник нинішній Пентагону, який є таким же самим, вибачте вже, ідіотом, як і Габбард, і таким же самим некомпетентним, а все-таки там вистачає на другому рівні людей компетентних, фахових військових. Я думаю, що з них ніхто не розглядає подібного сценарію, як нанесення ядерного удару. Тим більше, що у Сполучених Штатів є конвенційні можливості знищення цих об'єктів, не використовуючи тактичну ядерну зброю. А оці лякалки, які лунають в ефірах, вони спрямовані на те, аби утримати, виключно утримати Трампа від прийняття рішень. І е, я бачив звіт, я, правда, не можу сказати, наскільки він е, об'єктивний, бо я лише бачив його коментар, а от перше джерело я не бачив. Але виходячи, якщо довіряти е, тим коментаторам, які коментують ці дії, то за останні два дні а, серед е, тупоголових реднеків, представників саме трампістів, таких упоротих, виборців я маю на увазі, не управлінців, а виборців, стрімко, дуже стрімко зростає небажання, аби Сполучені Штати взагалі долучались до вирішення проблеми Ірану.
Мгм, мгм.
І от, в принципі, от такі інформаційні дії каналу Fox, вони спрямовані саме на те, аби збільшувати серед прихильників Трампа супротив його, там, не знаю, бажанню чи думкам, все-таки нанесення цього удару по ядерним об'єктам.
У нас же зараз, якщо гортати наші соціальні мережі, майже всі перекваліфікувалися в експертів по Близькому Сходу і розмірковують над тим, а от зараз загострення на Близькому Сході, наскільки воно грає на руку Путіна чи грає проти Путіна. Є ряд думок, які базуються на тому, що зараз падіння режиму Аятол, воно взагалі підірве підвалини режиму Путіна. Там почнуться якісь броунівські рухи в Росії, і тому Путін цього боїться, і взагалі загострення зараз і ще більша інтенсифікація бойових дій між Ізраїлем та Іраном. Це все, ну, нам, в принципі, вигідно. Є інша точка зору, яка має свої аргументи. По-перше, увага близького, вся світової спільноти більше прикута до Близького Сходу, це відволікає увагу від наших проблем і міжнародної підтримки нас сьогодні. Друге, ціни на нафту зростають, це посилює Путіна. І ви ж бачите, Георгію Борисовичу, як зараз росіяни почали маніпулювати ось цими тезами про удар на випередження, який правильно завдав Ізраїль, тому що це, ну, вони дбають про свою оборону і бачите, ну, тобто фактично вони свою агресію, свій терор проти України ось показують, що насправді так ми ж нічого поганого не робили. І це, ну, дуже небезпечна тенденція. Тож, на вашу думку, власне, як зараз загострення на Близькому Сході, воно грає проти Путіна чи грає на Путіна зараз?
Ви абсолютно правильно в, в своєму коментарі підмітили, що є, по-перше, ну так, складні питання, вони не мають простих рішень взагалі. І оцей складний, дуже складний процес, який відбувається зараз на Близькому Сході, він же почався не з стосунків Ірану та Ізраїлю. Все почалося ще минулого року, сьомого жовтня, коли терористи з Палестини напали на цивільне населення Ізраїлю. З того все почалося. І коли ми зараз роздив... ну, роз... намагаємось проаналізувати на стратегічному рівні значення того, що відбувається зараз безпосередньо між Ізраїлем та Іраном, то тут є велика кількість різних чинників. Одні чинники на користь України, інші чинники не на користь України. Одні чинники на користь Росії, інші чинники проти Росії. Це стосується далеко не тільки цін на нафту, про які ви вже сказали, це абсолютно логічно. Головна теза, з моєї точки зору, принаймні, що в разі повалення режиму Аятол Росія втратить останнього союзника в цьому регіоні. Вона втратила Асада в Сирії і зараз впритул наблизилась до того, що може втратити і цей режим людожерський, з моєї точки зору, фанатиків іранських, між іншим, з якими минулого, здається, року, да, Росія уклала там договір про стратегічне партнерство, оборонне там співдружність, щось таке бля-бля-бля. І от зараз фактично оцей режим, він, ну, я не можу сказати, що він висить в повітрі, ні, ще далеко до цього, але є певні реальні, є сценарії загрози його повалення. Звісна річ, якщо дивитись в стратегічному плані, а не просто в короткочасній перспективі там цін на нафту, то це абсолютно повалення цього режиму не на користь Росії. Бо Росія втратить, ще раз підкреслюю, останнього союзника на Близькому Сході, а не треба забувати, що це, ну, оскільки я живу, мені шістдесят три, значить приблизно там ще з піонерських часів, коли почали а, в школі нам кожного ранку робити політінформації, я пам'ятаю кожного дня новини з цього регіону. Чи то з Єгипту, чи то з Палестини, чи з Сирії, чи з Лівану. Кожного ранку протягом оцих, там, не знаю, п'ятдесяти п'яти років я чую якісь, ну, такі По-різному можна до них ставитись, але важливі новини саме з цього регіону. І от Росія зараз має реальний шанс втратити останнього союзника. Фактично, Росію можуть вичавити е, з того регіону. А це дуже важливий і з точки зору політичної, і з точки зору військової, і з точки зору економічної, оцей регіон. І Росія зараз, ну, реально, я думаю, дуже і дуже занепокоєна тим, що відбувається.
Так, а тут, дивіться, цікава історія. Зараз знову можемо повернутися до ось цієї прес-конференції, яку Путін вночі давав журналістам, в тому числі західних ЗМІ. Він же Близькому Сходу приділив багато уваги. Він говорив про те, що зараз на прямому контакті з Нетаньяху, з яким у нього, ну, як ми розуміємо, в принципі, нормальні стосунки збереглися, попри всі там геополітичні події. Далі він на постійному зв'язку із Трампом. І він там акцентував увагу на тому, що потрібно так це все вирішувати дипломатично, і що є АЕС, яку росіяни разом з іранцями будували. І от він, ну, там же ж хотів захистити своїх працівників, і як з цієї прес-конференції випливає, то нібито він з Нетаньяху домовився, щоб туди нічого не летіло, якщо я правильно зрозуміла, <laughs> знову ж таки, от як це презентовано. Тобто в мене тоді питання, є стратегічний договір. То чому Путін, якщо для нього цей іранський режим важливий, він рятує АЕС, а не рятує Аятолу? Не направляє туди, я не знаю, додаткові якісь там панцирі, якщо вони в них ще лишилися, якусь зброю.
Ну, о, можна по-різному ставитись до Путіна, але він точно не кончений дурак. І він чудово усвідомлює, що а, воєнним способом...
Це ви, до речі, постійно звертаєте на це увагу під час наших розмов.
Ну, ми, ми іноді, ми іноді просто, виходячи на емоційному рівні, екстраполюємо своє негативне ставлення до того чи іншого політика на його розумові здібності, а це, ну, доволі небезпечно. І я переконаний, що Путін чудово усвідомлює, що на, на, от, на нинішньому етапі ніякою воєнною допомогою, підкреслюю, ніякою, він не здатен змінити ситуацію. Ізраїль домінує, Ізраїль заволодів практично повітряним простором, і в, навіть якщо є три різні сценарії, які можуть відбуватись в війні Ізраїля та Ірану, але навіть в короткотерміновій перспективі, ну, Іран не здатен нічого протипоставити домінації Ізраїля. Інша справа, що постійними бомбардуваннями тих чи інших об'єктів Іран, вибачте, Ізраїль навряд чи зможе змінити політичну систему в цій країні. Це окреме питання. Але те, що з воєнної точки зору Росія нічим зараз не може реально допомогти Ірану, це факт. Але от Путін саме й намагається е, запропонувати, причому я так сказав би, е, Як російською є прислів'я, ти його в двері, а он в окно, він намагається, щоб його використали, щоб його застосували в якості посередника, миротворця.
Угу.
Хоча Трамп, ну, принаймні, <laughs> послідовно, тому що
Ну, Трамп, давайте будемо говорити так, спочатку говорив ей бі сі News, що він за таке посередництво, а потім кілька днів пройшло, виявляється, проти.
потім, <laughs> да, що він скаже сьогодні в обід, поживемо, побачимо. Ну, тому що послідовний, да. Але е, Путіну це вкрай важливо для нього е, зайняти позицію посередника між Сполученими Штатами та Іраном, бо він виграє не лише тільки в стосунках Росія-Іран, він буде для режим, режиму Аятол після такого кроку, він буде ледь не там, заступником Аллаха.
Так.
А, але для нього це вкрай важливо, що це йому дасть можливість, можливо, це і головна мета, суттєво змінити конфігурацію в трикутнику Сполучені Штати, Росія, Україна.
Угу.
Бо погодьтесь, якщо а, Сполучені Штати погодяться на те, аби очільника Кремля використовувати в якості посередника по іранському питанню, то ні за яких обставин Сполучені Штати ніколи не підуть на загострення стосунків з Росією в питанні війни в Україні. Оце головний тезис, яким Путін намагається влізти в іранську проблему.
До наших тем зараз перейдемо. Тут уряд збираються відправляти у відставку. З міністрами якась дивна історія, тому що Умєрова чекають народні депутати, щоб він відзвітував взагалі, що з фортифікаціями на ключових напрямках, де зараз ворог тисне. В четвер не дочекалися. От станом на цей момент у нас десята десять ранку за київським часом немає інформації, але вчора ще депутати говорили про те, що може він прийде в п'ятницю. Ну, може прийде, може не прийде. Зміна уряду, вона якось зможе зараз поліпшити ситуацію в плані оборони та безпеки для вирішення якихось е, питань? Чи це, знаєте, ну, яка, якась така суто декоративна історія, просто змінила обличчя, а все як працювало, так і працюватиме?
Якщо чесно, от я вчора розмовляв зі своїми друзями, колегами, і я їм чесно сказав, знаючи, як працює внутрішня кухня, я не бачу жодного сенсу в зміні уряду.
Угу.
Справа в тому, що ані нинішній уряд в повному його складі на чолі з прем'єр-міністром не є самостійними політичними фігурами, ані його наступники такими не будуть.
Що нинішній уряд виконує всі забаганки Банкової, що його наступники будуть робити те ж саме. Таких стосунків, як були за часів попередньої влади, коли а, жодна з політичних сил не мала монополій. Я хочу це нагадати, на, на жаль, у нас люди мають якусь, ну, патологічно коротеньку пам'ять, але ні блок Петра Порошенка, ні партія Яценюка не мали монополії, і доводилось весь час домагатися, тому це створювало конкуренцію, в тому числі всередині уряду, конкуренцію між адміністрацією президента і урядом. Це можна сказати, що плюс, можна мінус, по-різному можна оцінювати. Я, наприклад, вважаю, що здорова конкуренція – це завжди позитивно.